Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами побуваємо на городі. Давайте пригадаємо, що росте на городі. Так, овочі. А для чого нам овочі? Так, щоб зварити борщ, супчик, зробити салат, сік. Овочі дуже корисні для організму. Вони мають багато вітамінів. Тож починаємо. Ось у нас росте цибулька. Її використовують у різних стравах та до страв. Зараз ми вирвемо і покладемо її в кошик. Ось картопля. Із картоплі роблять дуже багато різних блюд. Картоплю смажать, варять, випікають. Візьмемо і її до кошика. Ой, яка картопля. А це огірки. Вони дуже корисні. Їх вживають у салаті і просто так. Консервують на зиму. Покладемо і його до кошика. А це перчик. Його вживають у сирому вигляді, його фарширують та використовують для приготування в салаті. А це бурячок. З нього роблять салат та варять борщ. Візьмемо і його до кошика. А ось кабачок. З нього роблять рагу, смажать, запікають. Візьмемо і кабачок у кошик. А це морква. Її використовують у борщі, салаті, а ще п'ють морквяний сік, який корисний для покращення зору. Візьмемо і морковку до нашого кошика. А це помідори. З них роблять томатний сік, використовують для приготування борщу, салатів та консервують на зиму. Візьмемо і його до кошика.
Ось який вийшов у нас кошик. Залишилось їх помити, почистити і приготувати різні страви. Я піду готувати, а вам до побачення.